Так, сьогодні буду міняти акумулятор на BMW E84. От, а як я зрозумів, що його потрібно міняти, просто побачив, що він ще в оригінальній машині вже 12 років, а акумулятор в оригіналі, то я вже підозрював, що йому буде скоро кінець. От, я це знав, коли купляв машину, але ще ніяких признаків машина не подавала. Але це буквально 2-3 дні назад вже у мене на приборці вискочила інформація про акумулятор, що він розряджений. От, і після цього я, підключивши діагностику, теж побачив, подивився гістограму, стан акумулятора. Стан за останніх 5 днів. Переходимо Next. От, і можна бачити заряд акумулятора за останніх 5 днів. Ось можна бачити, що останній заряд сьогодні це 53%, вчора 57%, позавчора 58%, 3 дні назад 62%. От, це я на машині навіть поїздив досить багато. От, але воно все одно нормально не зарядилося. Далі вже можна подивитися гістограма акумулятора. Натискаю Next. От, і в гістограмі акумулятора тут можна бачити, як довго акумулятор знаходиться в певному діапазоні заряду. Наприклад, 80-100% акумулятор був 2000 годин. І можна бачити, що ось тут на 40-60% вже 8000 годин акумулятор побував. І вже навіть в заряді 20-40% побував 50 годин. Ідеальна гістограма — це коли в двох останніх значеннях, от 60-80 і 80-100, найбільші цифри. Найбільші повинні бути. Тут повинні бути найменші. У мене вже акумулятор трошки змучився. Так, ну і для того, аби акумулятор замінити, просто треба зняти ось цю накладку. Так, ну і друга підлога. Теж її забираю звідси. От, ну і вже є акумулятор в доступі. От, для того, щоб його зняти, я вже підготував. Знадобиться довга головка на 10. І плоска викрутка. Звичайно, плоска викрутка. Ось так на себе. Все.
От. Старого чехла тут просто ось так зроблю, щоб вона нікуди не впала мені на клему. Зняти ось цей купачок один, і тут появляється гайка. Одну гайку тільки треба відкрутити, більше нічого. От, гайку я послабив, уже у мене тут клема повинна трохи рухатись. Так, клему я вже можу здернути. Так, ось тут на цій пластині є такий язичок, не дуже добре видно. Ось. Ось я на нього нажимаю. Просто його треба натискати. Ось піддів. Тепер уже плюсова вся клема, ось тако в зборі може бути в сторону відкинута. Вихід для парів акумулятора. Його просто звідси можна витягнути. Все дістав. Ось воно можна в сторону. Так, і ще один обов'язковий крок, до речі, досить неприємний. Ось тут. Ось тут є кріплення акумулятора. Зараз. Ось воно. Там є головка на 10. Просто треба для цього і потрібна така довга головка, щоб туди дістати. І відкрутити один болт, і після чого дістати це кріплення. Болт я відкрутив, ось як він виглядає. Ось такий болтик на 10. І саме кріплення дістаю. І ось так кріплення виглядає. Все, тепер можна діставати акумулятор. Впала. Припіднімаю ось це все. І беру акумулятор. Отже, в порівнянні з вартою він повинен бути точно таких самих розмірів, новий акумулятор Varta. У нього та сама ємність, той самий тип. Відповідно, прописувати, мається на увазі кодувати новий акумулятор не буде потрібно, просто тому що він одинаковий, точно такий самий. Його потрібно буде тільки зареєструвати. От, акумулятор Varta. Ось, кому цікаво, його номер, його ціна.
До речі, в ціну доставка не врахована, купляв на Екзісті. То там доставка була щось в районі 400 гривень, він просто з рештовкою був упакований. От. Номер я залишу в описі, щоб не переписувати, кому цікаво. От, акумулятор приїхав. За інструкцією він вже готовий до використання, нічого дозаряджати не потрібно. Просто брати і зразу ставити. Так, ну і ще, до речі, на цьому акумуляторі, я так розумію, обидва вентиляційні отвори відкриті. І звідси будуть теж йти гази, коли є трубка навіть вставлена в цю сторону. Тому от на оригінальному БМВшному акумуляторі з одного боку є заглушка, з другого боку вентиляційний отвір відкритий. Тому я цю заглушку звідси дістаю і просто ставлю на новий акумулятор, щоб з цієї сторони пари не йшли, а тільки йшли по трубці. Ось так виглядає заглушечка. Ось я її трошки роздовбав, дістав уже ось цим такими плоскогубцями. От. Все, цей отвір я заткнув. З цієї сторони у нас є вентиляційний отвір. Все, ставимо акумулятор тепер. Тут стараюсь затягнути плюсову клему. Треба зняти спочатку захисний ковпачок на своє місце клему. Раз вставив і все. Кріплення провода ставлю на місце. От. БМВшний акумулятор на сміття. До реєстрації батареї. Все. Вибираю, що в мене та сама ємність.
Пише, що це не оригінальний компонент. Це говорить, що заміна успішно проведена. Ось показує пробіг. Все, після цього переходимо Next. Все, завершена сервісна функція. Переходимо назад. Дивимося статус батарейки. Start Search. Дивимося статус. Нажимаємо далі. Гістограма. Гістограма повністю скинулась, як можна бачити, після реєстрації акумулятора. Це є добре. Все, завершуємо сервісну функцію. Переходимо назад. Ще раз заходимо в регістр Battery Replacement. Перепровіримо. Регістр Battery Replacement. І тут дивимося історію заміни. Має прописатись нове значення. Ось бачимо, остання заміна на 212 тисяч. Це поточний пробіг. Все, в принципі, на цьому реєстрація батарейки завершена. Так, ну і що ще чекає вас після заміни акумулятора? Практично нічого страшного не станеться. Єдине, що воно вас попросить, це встановити час і годину в налаштуваннях. Час і дата. Попросить час, який зараз є. Зараз 10 година, 22 хвилини. І дату. Дату навіть сама підтягнула. 6 число. Все, в принципі, це все, більше тут нічого налаштовувати не потрібно. Так, ну і зараз у мене заведена машина. Хочу провірити, яка йде зарядка з генератора, яка напруга. Ось так. Прикладаю. Генератор дає взагалі 15,2 вольта. Загалом пишуть, що це є нормально. В принципі, коли машина холодна, він так і може давати. Але з часом він почне давати трохи менше. Ось, зараз машина трохи попрацює, я перевірю десь через хвилин 10-15, як зміниться ситуація. Так, тепер я поїздив трохи. Як тільки завів, було 15 вольт. Зараз я проїхався. Пробую. Ставлю сюди.
Пробую. Тепер 14,7. В принципі, від 14,4 до 14,8 це хороша зарядка. У мене зараз виключена музика, все повністю виключено. Підігріви в машині, обдув. Тому зараз такий нормальна напруга. Якщо я щось повключаю, то вона знову може підрости. Тому це все окей, 15 вольт можна не боятися.